Ми будемо повністю незалежні. Тобто ми можемо топити що пілетами, що дровами. Від газу ми повністю незалежні.
Бобринецька громада на Кіровоградщині готується до опалювального сезону та можливих відключень електроенергії під час другого року повномасштабної війни. Напрацьовують різні сценарії на випадок блекауту, каже заступник міського голови Євгеній Кулик.
Ми максимально, скажімо, із тих можливостей міського бюджету і залученням наших гуманітарних якихось донорів зробили все, щоб наша громада пережила блекаути можливі.
Говорить, якщо не буде газу та електрики, у комунальних закладах використовуватимуть альтернативні джерела. У лікарні, щоб бути незалежними від газу, за гроші громади встановили твердопаливний котел потужністю 500 кВт, що дозволяє опалювати всю будівлю. Працює котел на дровах.
Коштує він приблизно десь до 500 тисяч гривень. Так. Завдяки цьому ми тепер можемо бути повністю незалежними, так як в нас є на сьогоднішній день пілетна котельня, пілетні котли, але були перебої з пілетами, поставкою пілетами, тому було прийнято рішення по придбанню цього котла.
Сонячна електростанція забезпечить безперебійне постачання електроенергії. Перебої з електрикою можуть призвести до зупинки медичного обладнання. Проєкт реалізувала громадська організація «Стратегія майбутнього» за підтримки програми розвитку ООН і фінансування урядів Південної Кореї та Німеччини, розповіла начальниця відділу економічного розвитку Марина Кочубей.
Потужністю 1100 кВт, вартість якої близько 80 тисяч гривень. У разі повторення блекаутів цієї зими, тобто реабілітаційне відділення готове і буде функціонувати в повному режимі.
Цей генератор для комунального підприємства купила британська організація.
На 90 кВт. Крім цього, у нас ми підготовилися, придбали ще один дизельний генератор для нашої міської лікарні. Крім цього, у нас є ще один генератор, який ми придбали для нас, для нашої ліцею. Сума, виходить, генераторів і твердопаливних котлів, це у нас добігає до 2 мільйонів гривень.
Зі слів заступника, 750 тисяч гривень виділили з бюджету громади. Решта – це грантова допомога українських і міжнародних донорських організацій. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кіровоградська область двічі пережила блекаути після обстрілів російською армією критичної інфраструктури. Це було у січні цього року і листопаді 2022-го. Тоді жителі області майже добу були без води і теплопостачання, електрики і зв'язку. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини Суспільне Кропивницький.